Добрий день. Сьогодні робимо огляд ось таких кріплень, вони називаються Frontfeeder. Це наша розробка, особисто розробляв. Воно у нас іде конструкція модульна, тобто база вся однакова, є різні варіації баків 850, 1000, 1500 літрів, в залежності від кількості баластів на вашому тракторі. Зараз у нас гаркотить генератор, нема світла, як і у всіх. Так, у нас ось така є рама, вона зварена у нас з 4 лиж. Так. До цієї рами у нас знизу прикручується ось такий піддон. Тоді спереду з торця ось така пластина, яка тримає всю нашу запірну арматуру електроніку. І ось такий щиток. Тут у нас розташовані освітлення у нас. У нас є ближній режим і режим дальній. Таблички на габарит, бампер. Ось можете звернути увагу, у нас є тут, ось бачите, отвори. Один ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Це для чого? Під різні майданчики. Ось у нас майданчик. Це під 1000 літрів бак майданчик у нас. Тоді під 850 він трохи вужчий виходить, під 1500 літрів він ширший. І таким чином у нас цей. Різні майданчики, різні баки ми ставимо. Все підписано. У нас тут що розташовано? У нас є зливний кран для того, щоб злити рідину з бочки. Так, у нас є кран для заправки рідини. Рідина у нас проходить через фільтр заправний, 32 меш червона сітка. Ось у нас фільтр заправний, 32 меш. Пішов у нас рукав на заправку в бак. У нас є фільтр забірний, 50 меш синя сіточка. Перед насосом у нас стоїть. І далі у нас, ось бачите, по системі ось насос. З насоса пішло на витратомір RFM-15. І ось на камлок 1 дюйм. І вже далі пішло у нас рукав на тракторі і ззаді так само камлок. Що тут ще в нас є? Ну, всі кріпляться основні вузли, блок управління насосом, також у нас ось блок світла є, дальній, ближній. Далі у нас на кріпленні є рукомийник з краником. В принципі, що тут ще можна сказати? Ну, ось світло. А ну, включіть світло. Це в нас робоче світло, а ну ближнє. Це в нас ближнє, а разом як воно. Все. Ось у нас є світло ще, додаткове LED. Так, як у нас кріпиться наше кріплення на трактор? Дивіться, ми можемо чепити його на навіску. У нас є для навіски адаптер. В основному ми кріпимо їх замість баластів. Ось покажи. Ось кожного трактора десь йдуть свої баласти, і ми під кожен трактор, у нас є креслення, є модельні, ось такі ми називаємо їх млинці. Вони кріпляться замість противаг ваших. Ви свої противаги баласти скинули, вчепили ось наші такі так звані млинці, ми на них кажемо. Так, ось бачите, це в нас John Deere 695R. Ось тут такого профіля вони пішли. Це John Deere 8R у нас, восьмерка. Тут, бачите, тут інший трохи форми. Ми популярні трактори, моделі кладемо їх на склад під восьмерки, джони, шістерки, там, на міні-фронтфідерах у нас менше кріплення, там теж кладемо деякі моделі. Але якщо у вас якийсь там ексклюзивно популярний трактор, ви нам скинете розміри, ми вам скидаємо схему, що вам помірять. Ми креслимо, замовляємо ті млинці, які вам підійдуть на трактор. Плюс, якщо ви там поміняли трактора, да, був у вас Massey Ferguson, купили John Deere чи навпаки, да, вам не треба повністю купляти бочку з кріплення, ви тільки купили комплект ось цих млинців, там ціна питання там 20 тисяч гривень, і все, ви вчепили його на інший трактор. Тому ось так. Тому У нас воно універсальне, плюс у нас є ще, це вже у нас друга генерація цього кріплення. Зараз в розробці я розробляю третю генерацію кріплення. Побачите, вже буде удосконалення деяке. Для любителів заправлятися через кришку у нас ось такі є східці, тут антисковзаюча стрічка, тобто ви не впадете. В планах у нас зараз розробляємо, хочемо зробити лінійки, тобто буде програмно розраховано, буде стояти лінійка, розмічено, вирізано на лазері, в принципі, все. Тому звертайтесь до нас, у нас вже формується черга на сезон. Черга у нас обмежена, тому що нас не так і багато. Звертайтесь до нас за телефоном, купуйте системи внесення, купуйте у нас рідкі добрива і буде вам щастя.